Всім салют, з вами Джокер ТВ. І зараз себе на екранах ви бачите фінальну каточку до 25 рангу на Анджело. До речі, граю я з Den_Man. Я вирішив показати тільки фінальну каточку, щоб не розтягувати хронометраж ролика і не забирати ваш час. Ось, надіюся, вам сподобається. Якщо це так, то справді рекомендую поставити лайк і підписатись на цей канал. Також можете написати у коментарях, скільки кубків на вашому аккаунті в Brawl Stars. Ну і якщо на цьому відео буде хороший актив, то я буду старатись випускати відео набагато частіше. Ну, якось так. Тепер переходимо до суті ролику. Ось, на жаль, Den_Man відлетів, я чекаю, що він заспавнився, щоб банку зарахувало і йому, і мені. Так, на нас йдуть п'ятибаночні. Окей, так, Den_Man заспавнився, добре. Так, ну, будемо пробувати виносити, я думаю. Так, Френка мало хп. До речі, вибачаюся за лаги підбору. Не знаю, це щось в Бравлі, це не в мене з інтернетом. Така проблема, я бачу, у багатьох є. Ось, спробую перемотати, можливо, так буде трішечки краще видно. Так, ось, як ви бачите, Den_Man злітає на Френка, його виносить, але в результаті сам відлітає від Мег. Окей, зараз спробую законтрити Мег, можливо, навіть винесу, в неї, я не знаю, чи лагає, чи щось таке. Окей, зараз спробую підійти. Так, акуратненько. Окей, добре. Так, ну і все добиваємо. На жаль, залутав дві банки, краще було, якби заспавнився Den_Man, але окей, нехай вже буде. Так, нехай лутає банку, а я спробую зайти на центр. До речі, можете оцінити мій геймплей в коментарях, і який же був красивий хедшот. Ну і після того, як я виніс Грея, я розумів, що скоріше всього тут ще десь сидить його тіммейт. Ось, і справді в кущах сидів Леончик, ось я прожав гаджет. Ну, в принципі, ми його відносно швидко знайшли. Ось, зараз має заспавнитися Грей, і на даний момент 4 команди. Так, ось так виглядає карта, я хочу показати ось команди, в принципі. Там зліва зажимають одні пацани, от. І ми зараз будемо виносити тих правих, принаймні постараємось. В принципі, і їм, і нам вигідно, ось, оскільки там дві команди було разом, ми їх швидко винесли. От, але оскільки ми знизу, в нас позиція краща, тому, по суті, ми тут повинні брати топ-1. Ось, жаль тільки, що до мене мало банок, але думаю, я витягну. Окей, він назбирав ульту, це дуже добре. Ага, РТ прожав ульту, він думав, напевно, що до мене залетить, але окей. Так, ще раз вибачаюся за лаги, ось. Думаю, це не критично. Так, тут, як ви бачите, я прожав ульту, в принципі, вона тут мало чим допомогла. Ось, Den_Man залетів, ми винесли бета. Ну і Den_Man ще добиває РТ. До речі, він непогано відіграв на базі, ось. До того я, до речі, Анджело піднімав соло. Тільки на фінальній каточці ми пішли в дуо. Ось, ну і в принципі, як ви можете бачити, Анджело у мене на 25-му рангу, також багато 30-х рангів. Ну і все, з вами був Джокер ТВ, ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Ну, коротше кажучи, відос я озвучував для каналу Джокера, оскільки Олег зараз не може озвучувати відео, я вирішив йому допомогти. Ось, але відос вийшов настільки крутим, що я попросив Олега виставити його на свій канал. Ось після того, як він мені дозволив, я відповідно його загрузив. До речі, ссылка на канал Джокера буде під відео. Обов'язково перейдіть і підпишіться. Пацан пушить 25 і 30, а також у нього більше 57 тисяч кубків на аккаунті.
Ну і все, з вами був, як завжди, Джокер, ой, то есть Den_Man, до завтра.